Ущільнювачі та поріжки для душових, які вони бувають та для чого використовуються. Поріжки для душових встановлюються знизу під дверима та призначені протидії протіканню крапель та бризок, що стікають по дверях. Поріжки бувають акрилові або металеві і можуть мати різну форму та функціонал. Також можемо зробити поріжок з імітацією профілю або високий із нержавіючої сталі. Розташування поріжків. На розсувних перегородках вони йдуть зовні дверей, продовжуючи нерухоме скло. На розпашних дверях поріжки зазвичай розташовуються по центру під дверима, але металеві за рахунок своєї форми туди підходять більше. Краще за все поріжок розташовувати зовні душової, аби всі краплі та вода залишалися всередині. Ущільнювачі поділяються на магнітні для примикання дверей та ущільнювачі з вусиками. Ущільнювачі з вусиком, в залежності від форми вусика, поділяються на бокові, нижні чи пристінові. Магнітні ущільнювачі мають вмонтовану магнітну планку та можуть примикати під кутом дев'яносто градусів, сто тридцять п'ять або сто вісімдесят градусів як до скла, так і до стіни. Магнітна планка до стіни може клеїтися, одягатися на профіль або бути безпосередньо профілем на примикання. В наших конструкціях ми використовуємо прозорі ущільнювачі лише надпрозорого кольору, без синюватого чи зеленуватого відтінку, а також чорні у конструкціях під стиль лофт. Ущільнювачі не є засобом боротьби з прямими потоками води, і вони розраховані лише на ті бризки від тіла, що відлітають під час прийняття душових процедур. Ми використовуємо лише найякісніші комплектуючі, аби ви могли отримувати задоволення від душових процедур.